Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також традиційно кожного понеділка ми спілкуємося з лекторами е, мовної школи «Муза», яка знаходиться у місті Львів. Е, дуже-дуже сподіваюся, що зараз у нас е, буде гарний зв'язок, що ми знову-таки сьогодні будемо спілкуватися з цими прекрасними, розумними, дуже гарними дівчатками. Отож, сьогодні у нас має бути на зв'язку пані е, Христина Барна, лекторка школи мови «Муза». О, Христинка вже є. Я тебе бачу. Христинко, як ти мене чуєш?
Добрий день, чутно дуже добре.
Все нормально, все чудово. Я радий тебе чути і радий тебе бачити. Ще раз нагадаю, щойно е, ви почули, а той, хто нас дивиться, е, мали можлив... маєте можливість бачити Христину Барну, лекторку мовної школи «Муза». Христино, традиційне запитання, яка погода у Львові? Бачу, ти світишся, у вас сонечко. <laughs>
Так, так, у Львові сьогодні дуже гарна сонячна погода, проте е, ще таки трохи прохолодно, зима е, дає про себе знати час від часу, але загалом все йде до, до кращого, до весни. Як у вас з погодою?
У нас сьогодні все класно, у нас е, трішечки градус понизився, але сьогодні півдня сонце. Ну, зранку було, звісно, там похмуро, але зараз сонце. Хоча кому ти віриш? Скажи мені, будь ласка, я сижу в студії, день ні вікон, ні дверей, практично нічого немає, я звідси е, не бачу. Але мені так розповідають, ну і плюс, само собою, я слухаю наше радіо, то е, прогноз погоди у нас сьогодні сонячний. А сонячний прогноз погоди і сьогодні про, ну, звісно, не про сонце ми сьогодні будемо з тобою говорити, а дуже-дуже цікава у нас тема заявлена, а це саме молодіжний сленг. Ем, тут можна ставити дві крапки і писати, і, наприклад, продовжувати як соціальне явище, як молодіжне явище, як е, мультикультурне молодіжне явище, ну і так далі, так далі, так далі. Ми сьогодні будемо говорити про молодіжний сленг. Отож, перше запитання, е, Христинко, скажи, будь ласка, чи є визначення і чи ми можемо взагалі, ви можете, ви науковці, ви педагоги, чи ви можете визначити, що таке молодіжний сленг?
Так, ну взагалі сленг – це таке, можна сказати, явище унікальне, внутрішньомовне, тобто, що воно фіксується в межах однієї мови і можна назвати, що воно є міжмовним. Тобто тут вже йдеться про проникнення мовних одиниць з однієї мови в іншу. І його можна визначити як використання в мові жаргонізмів, діалектизмів, арго із, і лексем з інших підсистем мови. Тобто це такий якби симбіоз різних мовних одиниць, які проникають одна в одну, і на їхньому фоні формується сленг. Також на формування сленгу впливає і функціонування української мови як іноземної, тобто Зв'язки української мови, наприклад, з англійською дають про себе знати, оскільки багато саме англіцизмів стали сленговими словами, і молодь ним активно послуговується.
Ну, можна сказати, що не тільки англіцизми, а м, так як молодь, я зараз нікого не хочу образити, а використаю таке порівняння: молодь або молода людина – це як губка, яка в себе всмоктує, всосує, сприймає все абсолютно, що знаходиться зовні. Це, звісно, і мова, і інформація, і звуки. Адже ж не забуваємо, що, що таке мова. Мова – це набір е, літер е, або набір букв, а кожна буква – це є звук. Отож, всі звуки сходяться в молодій людині, вона їх дуже-дуже швидко якби хапає і використовує. Що мене здивувало, скажу тобі відверто і скажу відверто всім нашим глядачам і слухачам, коли дивився тему до ефіру, вперше, ну, принаймні так пише, так пише одне із джерел, що вперше термін сленг був зафіксований в тисяча сімсот п'ятдесятому році зі значення мова вулиці. Тобто, е, якби розуміння було, це е, е, сленг мова вулиці і на противагу, наприклад, е, інша мова – це е, мова е, закритих, наприклад, навчальних закладів або якихось аристократичних е, засідань, ну і так далі, так далі. Але сама, е, сам термін тисяча сімсот п'ятдесятий рік, оце мене здивував.
Так, насправді, зараз слово сленг, він набрав трошки іншого забарвлення. Тобто зараз саме слово це вживається щодо молодих людей, які вживають якісь певні нові слова. Раніше ж слово сленг вживалося просто як якісь такі слова, які от знає певна група людей. От там ви, наприклад, згадували якісь таємні товариства і так далі. Вони спілкувалися між собою своїми певними словечками, і це називалося їхнім сленгом. Взагалі в Україні сленг став поширеним ще у двадцятому столітті. Було приблизно три хвилі поширення молодіжного сленгу. Перша хвиля – це приблизно двадцяті роки двадцятого століття. І це була мова учнів, мова підлітків, і загалом молоді вона забарвилась такою безліччю нових словечок. Потім друга хвиля, вона припадає на п'ятдесяті роки. Це вже тоді, коли на вулиці і на танцмайданчики вийшли певні стиляги, і вони вже почали вводити свої мовні тренди, скажімо. І третя хвиля була пов'язана із періодом застою, коли атмосфера суспільного життя породила неформальні молодіжні рухи, і такі, можна сказати, хіпуючі молоді люди створили свій системний сленг.
От.
А, окей, а я так думаю, що ну, сімдесяті роки, а зараз ми маємо е, майже першу чверть е, наступного е, нашого століття. Ну, пройшло п'ятдесят років, я ось до чого. <clears throat> Напевно, за ці п'ятдесят років, напевно, у нас виникло, е, виникла іще одна, якщо можливо одна, можливо навіть і не одна, е, отака сленгова е, хвиля. Щось най-найсвіжіше таке. Нічого не чула про це? Не, не, не бачила в е, таких наукових працях в цьому, з цього питання?
Е, Так, ну щодо сучасного, то зараз виділяється основна хвиля, тобто через те, що українська мова дуже е, зблизилась із іншими мовами на інтернаціональному рівні, то, звичайно ж, е, мова, от було дуже гарне ваше порівняння, як губка, так, тобто впитує в себе риси інших мов, і е, так само, наприклад, підлітки, вони піддаються м, впливу, наприклад, Америки, так, і е, вони де отримують слова, які е, стають для них цікавими, і таким чином зароджується е, сучасний сленг в українській мові.
Mm.
Але щодо хвиль, тобто зараз як е, таких немає. Просто е, від е, м, того, як Україна стала вже е, незалежною, і коли м, почалися такі більше е, інтернаціональні зв'язки її з іншими країнами, то, в принципі, е, відтоді можна зараховувати, що з'явилась якби нова хвиля е, зародження сленгу.
А, ще один момент, який я хочу озвучити і, звісно, хочу запитати. Деякі джерела, не можу сказати, що протиставляють, але пишуть наступним чином, що лінгвісти, даючи відповідь на питання, що таке сленг, лінгвісти нібито називають сленгом слова, що йдуть в розріз з нормами або нормативами літературної мови тої чи іншої території. Я хочу підкреслити, що сленг є не тільки в українській мові, сленг є і в інших е, мовах світу. І мені здається, що це абсолютно якби такий е, абсолютно нормальний стан, е, знову-таки більше притаманний е, молодіжній аудиторії або ті, тієї, або іншої країни. Але от е, мене так трішечки коробить, коли я чую, що іде в розріз, е, на противагу, тобто іде протиставляння. Чи можна так говорити, чи дійсно воно от, е, так є, е, саме в розріз нормам або нормативам е, літературної мови?
Е, Ну, насправді так і є, тому що взагалі українська мова, вона поділяється на літературну і нелітературну. Якщо ж брати літературну мову, то вона така чітка, відшліфована, з усіма е, певними правилами. А якщо вже брати нелітературну мову, то до неї е, відносяться вже арго, жаргони, вульгаризми, нецензурна лексика, діалектизми, просторіччя і, власне, сленг теж належить до пласту е, нелітературної мови. Тому можна чітко сказати, що е, сленг іде на противагу літературній мові. Е, Чому так? Тому що, знову ж таки, літературна мова, вона має свої певні е, правила, певні постулати. Сленг же ж може м, від них трохи відділятися, оскільки до сленгу у нас можуть належати певні емоційні слова і вирази, які е, не притаманні е, нормам літературної мови.
А, окей, я згадав, знову-таки, готуючись до ефіру, я згадав, в нашому колективі є е, дуже молоді люди, а, двоє хлопців, класних дуже хлопців, е, і, е, звісно, вони в першу чергу є носіями е, сленгових е, виразів, слен, сленгового напрямку, от, якщо так можна сказати. І е, я вважав, що нібито я би, я, я, знаєш, як то кажуть, нібито я вже бачив все в житті. Так от я вважав, що нібито я вже чув абсолютно все в житті. Ну і тут е, один з моїх колег, молодих, про яких я вже згадував, він каже: Олеже, мені е, за тебе так крінжово. І отут я так трошечки завис, я кажу так, е, будь ласка, нормальною мовою. Я попросив, щоб він мені пояснив, що це, де це, як це. Так ось, я просто хочу якось підійти до таких словечок, до таких термінів, наприклад, як крінж, як рофл, як шем, шеймити, там, ну і так далі, і так далі. Ну от крінжово, вони мені пояснили, де, що, як і чому, і я їм пояснив, що їм не має бути за мене крінжово, само собою. А для всіх наших глядачів і слухачів скажу, що крінж – це почуття, яке, ну, як знову-таки, одна із, одне із джерел дає, почуття близьке до, в лапках, так, іспанського сорому, тобто дуже-дуже соромно за когось, за щось або щось ще не сталося. Да? Наскільки я правильно пам'ятаю переклад цього слова, Христинка?
Так, так. Ну, насправді ми дуже часто вживаємо ці слова. Ну, особисто я і там, наприклад, моє оточення, ми теж можемо вживати часом слово кринж. І, але багато є таких слів, які, про існування яких ми навіть не здогадуємося. Тут взагалі мені допомагали мої учні, тому що вони розповідали, що означає те чи інше слово. Е, зараз у мене є виписано.
Ну, от, наприклад, а ну-ну-ну, ну.
Я підготувала таку.
Так. Наприклад, мене здивувало слово байт. Байтити. Чи знаєте ви, що означає слово байтити?
Ну, байт я хіба що тільки знаю визначення з комп'ютерної, комп'ютерного ем, словника, так можна сказати. Один байт, гігабайт і так далі, так далі. Тобто це вимір, це міра або розмір е, інформації.
Байтити – це означає провокувати когось на якийсь поганий вчинок, наприклад. Тобто, ти мене так, ти мене підбурюєш, ти мене провокуєш.
Підбурювати.
Так, далі.
Ага, ти мене байтиш.
Душна людина.
Супер просто.
<laughs> Душ...
Так.
Душна людина або душніла. Хто це?
А, ну це, напевно, е, зараз, зараз, чекай, слово підберу. Це, напевно, як ми казали в дитинстві, ненза. Е, таке щось... А, е, ні, ні, синонім зараз не підберу. А ну.
Це нудна дріб'язкова людина.
Ну, ну, нудність, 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 душити, та.
Так, ну, я щас скажу, не, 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 не душни мені тут, не душни. Добре, що таке зашквар?
Шквар, ой, е, враховується, мені здається, оце дуже популярне слово, яке, до речі, має багато витоків. Е, крім всього іншого, я чув і кримінальні моменти також в цьому слові. А як у вас використовують?
Зашквар – це негідний вчинок, який псує репутацію. Тобто хтось щось погане зробив і е, там ви такі відповідаєте, ну це вже взагалі зашквар.
Угу, угу.
От, шквар. Добре, далі. Е, так, часом, що таке пруф? Пруф. От там хтось вам щось говорить.
А, пруф, ні, не знаю, пруф не знаю.
Пруфи. Е, от часом когось в чомусь звинувачують, і інша людина каже, в тебе є пруфи, щоб мене звинувачувати? Тобто, чи є в тебе докази? Пруф – це доказ. Доказ. Так. А, рофл. Рофл.
А, рофл я чув. Рофл – це м- в різні значення, по-моєму, декілька значень. Це як мем, як прикол. От він кинув рофл, ти мене рофлиш. Якось так використовують. Та?
Так, так, це жарт. Жарт, насправді. Так, рофлити – це жартувати.
Жарт.
Я, але, як правило, то когось жартувати – це рофлити.
Ну, ну от, от якраз, можливо, я не дуже вдало так порофлив і е, отримав догану.
Е, добре.
Так що...
Так, в принципі, <laughs> таке може бути.
Так що акуратно.
Добре, що означає чекати? Чекати.
А, ні, не знаю. Чекати не чув, не знаю.
Чекати – це перевіряти. От, наприклад, я постійно чекаю Telegram, чекаю на ваше повідомлення перед етером.
Слухай, можливо, простіше чекати, може просто поміняти наголос і чекати.
От, це означає чекати. Ну, в принципі, може бути і так.
<laughs> Так же ж можна?
Добре. А хто такий токсик?
Ой, це людина е, з постійно поганим настроєм. Токси... Ну, це не токсична людина, але людина, яка е, абсолютно мікро- або макрокомпанії понижує е, веселий настрій.
Так, так, добре. Насправді псує, просто псує вс- своїм ниттям всім настрій. Добре. А що означає, е, от, наприклад, зараз роз- розкажу ситуацію, тому що таке слово, воно може мати декілька значень.
Ану.
От е, вам хтось надіслав яку, якусь смішну картинку, і вам дійсно стало смішно, і ви пишете «Я ору». Що означає слово «орати»?
Не знаю.
Сміятися. Це означає сміятися. Тобто вам дуже смішно з цього.
Ну, це найпростіший, якби, варіант, який приходить в голову, але знову-таки ор, е, ор, ору, е, ну, це каця, кацапське слово.
Крик.
Звідти, вірніше, ми знаємо.
Ну, здебільшого так.
Ані арут, я ару.
Угу. Так, ну добре, ще щось одненьке. Шеймити, що означає шеймити?
А ну, як-як? Шемити?
Шеймити, шеймити.
А, шеймити? Бррр, шеймити, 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 шеймити. Ні, не знаю, не знаю, не знаю. Шеймити не знаю. Байтити знаю, зашквар, рофлити, флексити, да, а шеймити?
Шеймити – це когось соромити. Шеймити – це соромити.
Соромити? Ага.
Так, когось соромити. Угу.
Соромити. Ну все. Тобі сьогодні за мене було ше, ше, шеймено, шей, шейметно, чи як сказати? Бо я не вивчив урок, а я не знаю.
Може, краще ви, ви мене, ви мене зашеймили. Так можна. Або, або я вас зашеймила.
<laughs> Так. А скажи мені, будь ласка, окей, е- е- пройде час, і я так розумію, що зміняться ці слова. Деякі слова, можливо, залишаться в, із лексикону перейдуть в, ну, якщо не в офіційну українську мову, а перейдуть в розряд е, англіцизмів або іноземних е, слів, слівечок, а можливо, ще й обростуть якимись певними діалектич... діалектизмами, ну і так далі, і так далі. На їхню, е, на їхнє місце прийдуть інші е, слова, які знову-таки будуть на той час, на той момент будуть в авангарді е, сленгу. Це постійний такий процес.
Та, це, в принципі, постійний процес. Що чекає ці слова, швидше за все, вони залишаться на базі таких запозичень. Тобто, якщо слово там, наприклад, прийшло з англійської чи з французької, припустимо, то воно так і буде внесеться до словника і буде подаватися як запозичення з англійської або запозичення із французької мови чи так далі. Щодо нових слів, звичайно, що нові слова будуть приходити, тому що будуть змінюватися часи, тенденції, мода і так далі. І те, що нові слова будуть приходити і витісняти інші, це сто відсотків, тому що на цьому базується процес мови. Мова динамічна і кожного, навіть не року, кожного місяця щось змінюється, тобто стається якась сенсація і е, з'являються в українській мові нові слова. Але чи стануть вони літературними, це найімовірніше, що ні. Тобто до українського академічного словника їх швидше всього не внесуть. Тобто вони так і залишаться на базі сленгу або в кращому випадку як запозичення.
А, вони можуть бути, з іншого боку, хочу продовжити твою думку і сказати, що вони можуть бути популярними, якщо е, письменники, поети е, будуть їх використовувати, і е, популярні герої будуть е, саме такою мовою розмовляти і будуть носіями е, такої мови. То тоді, напевно, більш розповсюджене і більше поширення отримують оці сленгові слова і е, взагалі сленгові моменти. Мені так здається.
Ну так, тобто чим більше людей послуговуються словами, тим більша ймовірність того, що вони залишаться в українській мові і е, стануть активними у вжитку.
Ну що ж, е, все одно е, я вважаю, що треба добре, якщо не, якщо не вивчати, то принаймні треба добре розуміти, якою мовою ти говориш, з ким ти, звісно, говориш. А, але а, адже було би досить таки смішно, якби серйозною, на серйозних, вірніше, зібраннях або десь на якихось серйозних майданчиках е, прийшла би людина і використовувала сленгову мову, або навпаки. А, тому, знову-таки, все, все підходимо і підбиваємо всіх абсолютно до того, що треба вивчати мову, знати її, розуміти, якомога більше читати, слухати, ну і розуміти також, що і де ви вживаєте. Я щиро дякую. Христина Барна, лекторка школи мови Муза, сьогодні була з нами на зв'язку. Ще раз нагадаю, ця школа знаходиться у Львові. А хто мені не вірить, будете у Львові, можете перевірити. Христинко, я не прошу твій телефон, просто нехай приїжджають наші і дивляться, і запитують, де є школа мови Муза.
Добре. Все, дякую вам.
Дякую, дякую, Христинко. До наступного понеділка. Готуйте спікера і готуйте е, наступну тему. А вам, шановні наші глядачі і слухачі, я дякую, що були разом з нами двадцять хвилин. Це не крайні двадцять хвилин. Через п'ять хвилин ми знову таки повертаємося на наш майданчик. Залишайтеся разом із нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.